Доброго ранку. Сьогодні такий з відеозвіт буде для клієнта. У нас на ремонті Samsung M тридцять S. І, здавалось би, на перший раз все працює чудово в ньому. Але ситуація така, що він періодично зависає.
PCBWay – це компанія з широкими можливостями виготовлення друкованих плат. Ціни від п'яти доларів за десять штук. PCBWay – це також сервіс по три де-моделюванню та виготовленню три де-моделей. В компанії діє знижка в двадцять п'ять баксів на металеві та пластикові деталі під замовлення. PCBWay – компанія з широкими можливостями для вас.
Тобто, як продіагностувати такий апарат практично дуже складно, тому що потрібно заміряти живлення в момент його зависання, а це досить незручно. Скажу вам відразу, що проблема дана заключається для даної лінійки апаратів в відвалі так званого бутерброда, а саме процесор, зверху на нього напаяна оперативна пам'ять О З У. Тому зараз розбираємо апарат, дістаємо саму плату, мазерборд, материнку, і я вам буду далі показувати деякі нюанси. Апарат розібраний, сама материнська плата, блок камер, винти, датчик пальця, задня фрамуга, яка закриває материнку, і задня кришка. Будьте уважними, обережними, коли будете знімати блок камер, тому що тут використовується проклейка, і якщо трошки її не прогріти, або я особисто використовую ізопропіловий спирт, трошки, геть трошки підливаю, щоб не залити камери, і тоді нормально вони відділяються. Якщо на силу їх знімати, то в багатьох випадках можна зламати Оце тонке вухо. Наразі скажу, що тут взагалі ніяких доріг не проходить, тому навіть якщо ви по-шарлатанськи його зламаєте, то сміло можна продовжувати відновлювати плату, тому що тут голий текстоліт. Дорожок в ньому немає. А далі наша основна проблема знаходиться тут. Тут знаходиться так званий бутерброд, процесор і оперативна пам'ять. Зараз знімлю цей термоінтерфейс і покладу на підігрів, і далі буду показувати вам. Дивимося далі. Далі я використовую такий спосіб кріплення плати. Для когось може він здатись незвичним, брудним та брутальним. Тобто я на саму підошву кладу материнку і системою монеток роблю фіксацію. Тобто плата щільно сидить і вона нікуди не здвинеться. Навіщо не на даних тримачах я дану плату використовую? Тому що в цьому є свій, так сказати, шлях. А справа в тому, що вся лінійка, особливо А п'ятдесят, А п'ятдесят один Samsung, дуже примхлива, дуже тонкий текстоліт, і якщо використовувати дані тримачі, плату може повести. Саме може повести в момент розширення, поки ви будете давати температуру, знімаючи бутерброд, так званий, і коли ви будете садити процесор, це може сказатись по-різному. Апаратом, апарат може не стартанути, може зависати, можуть порватися дороги в текстоліті, так як в самій платі дуже багато розведено доріг. Тому я використовую такий брутальний спосіб. Ви не думайте, що я навалюю тут температуру. Така справа, що на підошві зараз сто шістдесят градусів по Цельсію, тобто на самій платі градусів сто п'ятдесят, я думаю, десь буде. Попередньо я пройшовся сплавом розе, щоб зняти даний екран, який у нас по периметру процесора стоїть, і оперативки, щоб можливо було працювати з самим бутербродом нормально. Не знявши екран, нормально працювати ви з ним не зможете. Ну, ви банально не знімете навіть процесор з пам'яттю.
Далі, пройшовши сплавом розе, ми будемо знімати даний екран. Не знімайте його на силу, тому що коли ви його будете знімати на силу, ви його можете трохи вигнати в кращому випадку, а в гіршому випадку ви можете пошкодити текстоліт, до якого припаяний даний екран захисний. Тому зараз знімаємо. Справа в тому, що тут не завжди можна, не всюди можна долізти, навіть таким тоненькими жалами, як в джі бі сі на двісті десятій ручки. То особливо ось оцей, оця щілина, отут між конектором, щоб його не поплавити, щоб красиво це все зробити. Тому в деяких місцях без свинець проходить, бо ми туди не змогли дістатись. Але в широких місцях, де можна нормально пролудити розе, ми це вже зробили. Зараз я зніму сам екран і покажу вам ще деякі нюанси. Обов'язково ставте екрани назад, не робіть таку штуку, як мій один знайомий. А навіщо, каже, я взагалі захисні екрани назад не ставлю. Я вважаю, це неправильно, для цього чого ж їх сюди встановлювали. От, скажімо, на А п'ятдесят першому та А п'ятдесятому екрани в районі контролерів грають так званих, роль так званих тримачів плати. Без них плата нормально буде її вести. А так вони дають їй щільності. Ну і в В Ч частині екрани також грають немаловажну роль. Дивіться далі, після того, як ми зняли захисний екран, нам потрібно відразу ж залишки припою позбирати тут. Тому що екран, екрани я завжди саджу вже без підігріва взагалі одним паяльником. Щоб екран красиво став рівно, оці площадки у нас потрібно, щоб вони були без припою взагалі. Тобто самі посадочні місця залишились, а оцих бугрів, напливів тут не було. Тому зараз я їх акуратно зберу за допомогою нашої супердорогущої опльотки Tet Spray. Замовлена була в Штатах. Не дуже вона мені подобається, якась сухувата трохи, але Сама вона дуже тоненька по ширині, і її дуже зручно використовувати, коли по периметру ми забираємо оцей припой. Далі, після того, як ми його заберемо, тут у нас все буде ідеально рівне, і нам потрібно буде, так як тут використовується компаунд по периметру процесора та оперативної пам'яті, за допомогою кіанлішного крючка, або можна використати отаку штуку, хто якийсь вже має досвід, тому що вона шкребе сильніше, чим кіанлішний крючок. Я зараз вам його також покажу, де він у мене. Набір Qianli нуль нуль сім. Ручка не кіанлішна використовується. Тут уже отакий крючок, так він виглядає. Тобто стаємо, починаємо прогрівати феном, підігрів сто шістдесят градусів і по периметру отак акуратненько будемо проходитися, щоб оця вся обв'язка, особливо отут, в оцій частині, дуже мілкі ес ем де елементи. Напевне, що самий наймільший номінал ес ем де, типу розмір, який є тут використовується. І треба бути дуже акуратним, щоб оцю обв'язку не зрушити. Тому ретельно це продивляйтесь, ретельно робіть гарно. Далі ще пояснюю такий основний момент. Давайте ближче підставимо камеру, щоб видніше було. Так, отак буде нормально. Далі ще такий момент. Дивіться, з правої сторони, та що лівіше біля конектора, одного з конекторів камери, я зняв два конденсатора. Ось вони у нас тут, щоб не загубити їх. Для чого я це зробив? Щоб зручніше було демонтувати процесор з оперативною пам'яттю. Буду використовувати також набор кіанлішний, а саме уже з новою модифікованою ручкою. Така от ручка Qianli, бачите, раніше можна було з двох сторін інструменти чіпляти, як от у мене лопатка для нанесення пасти. От бачите, з однієї сторони можна чіпляти і з другої, тобто робити такий подвійний інструмент. Тут уже кіанлішти зекономили, напевне, що, і видали отаку от ручку тільки з однієї сторони.
От такий інструмент будемо використовувати, лопатку тонку, тобто з цієї сторони ми будемо заходити. Хочеться ще сказати за цю мікросхему, щоб у нас по ній питань не було. Вона у нас сидить на компаунді, її також потрібно зняти і відреболити. Ця мікросхема відповідає за три основні живлення для AMOLED матриць. Згодом я покажу вам на схемі ці живлення. Ну, здається, схеми конкретно на цю плату немає в вільному доступі навіть у платному софті, тому я покажу на прикладі якогось другого AMOLED. А, на прикладі того самого Samsung А п'ятдесят один. Там, здається, точно така сама використовується мікросхема. Тобто зараз знімаємо сто шістдесят градусів на самій плиті. По факту на материнці сто п'ятдесят. Використовую фен Quick вісімсот п'ятдесят сім D W плюс. Він не калібрований у мене, тобто якщо з заводу, так я ним і користуюсь, хоча знаю, як його калібрувати, але я вже звик до температур. І в принципі він дає досить такі ті самі результати, що хлопці спілкувались на форумах. Даю двісті сімдесят градусів зверху. Поток десь на п'ятірочку у нас стоїть, тобто середній, чуть більше середнього потоку повітря даю. І будемо зараз залазити і демонтувати чіп.
Давайте розглянемо на прикладі платного софта HinsiZao декілька структурних схем і подивимося, як же виглядає Octa D C D C перетворювач. Першим чином відкриємо troubleshooting на Samsung А п'ятсот п'ятнадцять і дивимось Octa D C D C. Формує три основних а, живлення для живлення AMOLED матриці, а саме V D D L C D L V D D чотири і шість вольта, V D D L C D L V S S мінус чотири і чотири та V D D L C D Yellow V D D сім і шість вольта. Octa D C D C перетворювач в А п'ятсот п'ятнадцять точно такий самий, як в М тридцять, він же М триста сім F. Тут на структурній схемі ми бачимо I C E P RAM Pop Memory. Використовується або чотири, або шість гігабайт пам'яті оперативної відповідно. І дивимося.
Де в нас йде Octa? Octa. P M I C for AMOLED. Живлення, тобто живлення для AMOLED матриці. Давайте ще подивимося на Samsung А п'ятдесят. Борда. Тут другий використовується Octa D C D C S M тридцять десять. І дивимося основні підживлення. От вони навіть червоними літерами окремо виділені. V D D L C D E L V D D сім і три вольта, V D D L C D E L V D D D чотири і шість та V D D L C D E L V S S мінус чотири і чотири.
Процесор і оперативка демонтована. Знімав я її зразу бутербродом, відразу бутербродом. Дивіться такі моменти. Ви бачите деякі ен сішні п'ятаки відірвані. Це нічого страшного, вони потрібні для топології малюнку на платі і для постановки самого процесора. Тобто вони життєво, роль життєвої необхідності в нас не грають. Далі. Нудна робота по залуджуванню самого текстоліту, самих п'ятачків, їх потрібно вивести в нуль, щоб не було тут бугорків ніяких. Дивіться, як виробник, вендор, а, наніс тонко компаунд. Тобто практично під самим чіпом був компаунд, знаходився. Він практично весь залишився на, щось наведеться камера, на самому процесорі у нас. Що хочеться сказати, якщо точно підібрати температуру, то можливо зняти процесор таким чином, щоб взагалі не один п'ятачок, навіть ен сішний, у нас не відвалився. Зрозуміло, що текстоліт досить поганої якості, але при правильно підібраній температурі я трохи навіть додав двісті сімдесят п'ять градусів. Ну, думаю, якщо десь градусів двісті вісімдесят — двісті вісімдесят п'ять дати моїм квікам некаліброваним, повторюсь, то, напевно, ідеально буде знятий чіп і всі п'ятаки будуть цілі. Вдало підібрана температура свідчить також про те, що наша маска не пошкоджена, і це свідчить про те, що ми гарно володіємо інструментом лопаткою, тобто ми чуємо, як вона заходить під сам чіп, і чи дирявить вона, чи царапає текстоліт, чи ні. Текстоліт практично весь цілий.
Ну, якщо не враховувати п'ятаки ен сішні, які відірвались у нас, які досить мають слабе щеплення з текстолітом. Далі залужуємо і будемо розділяти процесор. Далі приступимо до розділення самого бутерброда. Дивимося, з яких місць у нас шари повиходили і де є невеличкий зазор, щоб можна було туди вставити нашу кіанлішну лопатку. Будемо з цієї сторони. Такий своєобразний підігрів використовую. Плита від ем ер шість для накатки нандів пі сі ай Express а вісім, а дев'ять, а десять процесорів. Беремо пінцет, фіксуємо таким чином, щоб у нас перпендикулярно стояв бутерброд. Сюди будемо заводити лопатку, гріти зі сторони оперативки будемо феном зверху, знизу триста тридцять градусів, на самій плиті десь по факту сто шістдесят. Чіп буде трохи нагрітий. Це для того, щоб зменшити температуру зверху подачі феном, щоб не вело наш бутер в сторони. Будемо гріти зі сторони оперативки, тому що сама оперативка товстіша і вона не так деформується, як процесор. Після того, як розділили наш бутерброд, ми виключаємо нижній підігрів і даємо охолонути самій плиті. При цьому процесор та оперативка лежить на плиті, для того, щоб вони поступово охолоджувались і щоб їх не повело від різкої зміни температури. Якщо буде температура падати поступово, то це буде класно. В цей же час можна починати працювати з юбкою процесора, тобто брати, додати сюди свинцева, свинцевого припою і паяльничком проходитись по лункам. Перед цим, або колодязем, перед цим додаємо флюса по периметру, як на оперативку, так і на процесор, на юбку процесора, і проходимося, додаємо туди отакий от припій в стрічці я використовую. Це Сінель нуль двадцять п'ять міліметрів, польський припой.
Так, дивіться, накатано так зване тріо, тобто процесор, оперативка і мікросхема, котра видає три основні живлення на матрицю дисплея AMOLED і сама плата. Першим чином садимо зараз процесор і будемо підключати його до лабораторного блоку живлення і дивитися споживання в момент включення апарату. Посадимо спочатку двійку, мікросхемку маленьку сюди, процесор сюди. Попередньо дивимося, чи нема тут у нас ніякої грязі, не залишилось нічого, що може завадити вдалій посадці самого процесора на материнку. Після цього садимо. Фактично вже можна нічим не прижимати плату, тому що компаунд ми вже зняли. І зараз садимо ці дві мікросхеми. Користувався таким трафаретом Exynos K P U нуль дванадцять міліметрів. Вимивайте трафарет після того, як накатали процесор, тому що ви, це у вас на другій накатці займало менше часу. А при накатці процесора користуюсь нуль двадцять п'ять шарами P M T C, шари не дешеві, але класні вони в один в один, і ви маєте результат з першого разу. Оперативку накатував пастою, але паста також непроста, паста з дорогих. Це не якийсь там механік або АМАОЄ. Це дорога паста Interflux. Далі підключились, посадили процесор на материнку. Підключились. Давайте дивитися на блоки живлення. Яке в нас споживання? вісім міліампер, не дивіться, що це споживання. Це споживання саншайновського, повторюсь, блочка. Тепер підключаємо, включаємо, нажимаємо на кнопку включення. Бачимо, сто двадцять міліампер зависає. Віднімаємо вісім міліампер, сто двадцять міліампер зависає. Це говорить про те, що теоретично процесор у нас сів, ресет утримується, нема старту із-за того, що немає зверху оперативки. Зараз садимо оперативку і будемо перевіряти наше споживання.
Дивимося далі. Після того, як припаяли, припаяли оперативку, візуально під мікроскопом дивимося з усіх боків, з усіх сторін по периметру, які, як у нас вона сіла. Якщо десь буде піднята, то велика вирогідність того, що сіла криво оперативна пам'ять. Далі потрібно заміряти опір на конденсаторі. Конденсатор знаходиться ось тут, один менший, другий чуть побільше. Оцей що побільше, з цієї сторони, ближчої до ключа, міряємо опір. Давайте це зробимо. Виставили в діодку, верніше в сопро виставили і міряємо. Зараз покажу вам. На приборі, бачите, нуль. дванадцять ом. Плата вже охолоджена. дванадцять і два ома. Якщо дванадцять і два ома, якщо плата тепла показує десь біля шести ом, низький опір, але це свідчить про те, що наша оперативка гіпотетично сіла. Тепер давайте перевіряти на самому блоку живлення, чи є у нас старт. Підключаємось тими самими саншайновськими проводами, вставляємо плату в раму, підключаємо кнопку, кнопка включення, два шлейфіка і зараз включу захист, щоб нічого не коротнути. Так, один Б у нас один Б. Тобто підключились. І дивіться тепер на споживання струму. Відключаю захист. Нажимаємо на кнопку. Хвилинку. Нажимаємо на кнопку. Дивимося уважно. Зараз по нулям. Ну, ті вісім міліампер, що від Sunshine йдуть, ми не вираховуємо.
Пішло живлення, один і два ампера зловило, і тепер увагу на сам телефон. Бачимо, є запуск. Зараз він трохи подумає, загрузиться. І є. Апарат стартанув. В принципі, дані всі збереглись. Після чого вимикаємо наш апарат і будемо збирати. Його вже можна підключати від батареї. Давайте спробуємо ще від батареї підключити його і подивитися, чи він включиться, чи ні. Так, є включення. Все нормально. Після того, як апарат стартанув, нам потрібно запаяти назад захисний екран по периметру процесора, який ми знімали, поставити термопрокладку на е, процесор і оперативку на так званий бутерброд, зібрати до кучі, поставити камери і можна віддавати клієнту. Так, подивитися, чи в нас імеї на місці. Давайте глянемо. Так, серійник імеї на місці. Це вже свідчить про те, що теоретично у нас апарат повністю здоровий. Все, після цієї процедури зависання пропадають. Це був відеозвіт Samsung M тридцять S, він же M триста сім. На цьому все. До побачення, до нових відео.